А осінь нам розкаже свої сни, напише про любов і світлі ранки. Як хочеться, щоб не було війни і золотом вкривалися серпанки. Як хочеться відчути те тепло, що зігріває серце, душу, тіло, не думати, що щастя утекло і десь за обрієм собі присіло. Хай нині світить сонечко тобі, і лист осінній з дерева спадає, ще й в кожній миті, долі чи добі кохання чисте ніжне пригадає. Як гарно в парку листя шелестить, і вітер десь сховався недалеко, так хочеться у спокої пожить. А зараз нам усім, ох, як нелегко. Напиши золотим нашу осінь, замалюй голубим по листку і живи там, де соняхи босі, де любов, як дитя в сповитку. Перейди у цю річку вогнисту і серпом перерізану мить, де мені так самотньо й безлисто, де твій голос ще й досі кровить. Наші дні заховай під сорочку, хай зігріють планету твою. Не щезай, бо я ночі не хочу. Обійми хоч би осінь мою. Журавлять запізнілі конверти і сиві гнізда чиєїсь весни. Замалюй золотим дату смерті і живи, як тиші хочеться. Заходжу в осінь, тут тихо, затишно і зручно, і ніжно так ласкає промінь. Не треба слів, тут милозвучно. Заходжу в осінь з тобою подвиг, з твоїми серцю милими словами, і знову й знов читаю залюбки рядки з минулого, прониклі снами. А ти просто помовч і слухай, чуєш тишу, яка спазмує. Я сьогодні зберуся з духом і зізнаюся, як сумую, як думками тебе торкаюсь, і ночами не спиться зовсім. Я сьогодні тобі зізнаюсь, яка зимна без тебе осінь.
Як в обійми до тебе хочу, і щоб було до біса тісно, і у душу твою охоче, і у ліжко до тебе, <laughs> звісно. А ти просто помовч і слухай, чуєш тишу, яка спазмує. Я сьогодні зберуся з духом і зізнаюся, як сумую.